Готуємо заливний пиріг з пекінською капустою та печерицями. Тушкуємо капусту. Для засмажки беремо цибулю, нарізаємо напівкільцями. Моркву натираємо на крупній терці. Нарізаємо печериці та куряче філе мілким кубиком. На середньому вогні розігріваємо олію та смажимо цибулю. Далі додаємо куряче філе, далі печериці та в кінці моркву. Поки засмажка смажиться, шинкуємо капусту. До засмажки додаємо томатну пасту. Також додаємо улюблені спеції. У мене це десять овочів, томат, базилік та часник, чорний перець та паприка. Капусту додатково жмякаємо руками для того, щоб вона була м'якенька. Капуста тушкується приблизно тридцять хвилин на невеликому вогні. Готуємо тісто: чотириста мілілітрів кефіру, столова ложка цукру, третина ложки солі та така ж кількість соди. Збиваємо міксером. Далі додаємо два яйця, дві столові ложки олії та два з половиною стакани борошна. Усе збиваємо міксером до однорідності, консистенція виходить як густа сметана. У форму, вистелену пергаментом, виливаємо половину тіста. Ложкою розрівнюємо по формі. Далі викладаємо начинку та заливаємо пиріг другою частиною тіста. В кінці можна прикрасити кунжутом. Випікаємо у духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин.